О, папа, як складно вибрати.
Що вибирати? Це рандом.
А у нас тут є в залі люди, що сплять зараз? Є? Чи всі прокинулись? Добре. Якщо всі прокинулись, то зараз я викликаю фіналіста лютого слему в місті Харків. Людина, що приїжджає до нас постійно зі свого рідного міста Полтави і називає рідний слем Харківський слем. Тому ця людина це, ну, ви вже здогадались, філологічний шаман Антон Нестеренко! До трибуни! Пластівці будуть?
Не-не-не, ему читать.
Після виступу.
Там, давай, і, типа, повище. Ну, як обычно.
Как обычно.
Да, о, отак. Коротше, народ, якщо серед вас раптом затисалися тут фанати Моргенштерна, знайте, ви number one. Ми формувалися в тіні совка, в анусі економічного спаду, к бісу Баду, OnlyFans і вебкам. Ми повертаємо крадений спадок, нищити гиді, полоти бур'ян. Вийшло віддавна навшпиньках із моди. Хто візьме стило Форт Бояр, виграє дощ золотий, не зі злота. За маргіналів, що пруть у митці, їх кон'юнктурщину базгерну всрато, сенсу в якій скільки курки в яйці. Дяку складімо пролетаріату, виживі жертви навчальних програм, нюхають амфетамін, як фіалки, темні уми їх, поезії храми перетворилися на катафалки. Стуса й тичинь, він грановий Сосюр, мало хто дійсно створив себе зразу, лиш писанину кальковану цю в стіл. І нікому, гляди, не показуй, виростеш якось, торкнеш горизонт, буде тобі цілий світ, як майстерня, байдуже, чергою чи заразом, дертися до зірок крізь Моргенштерня.